Так, під'їхала нова програма від уряду. Уже про нього говорять по всім телеканалам, в усіх новинах. Уряд запускає програму «Національний кешбек». Купуєте в магазині українські товари, крім підакцизних, звичайно, алкоголь і цигарки туди не підуть. Отримуєте компенсацію у розмірі 10% від їхньої вартості на свій спецрахунок. Можна отримати до 3000 гривень на місяць. Програма запрацює з 2 вересня. 10% держава повертатиме громадянам за купівлю українських товарів. Отримані кошти можна буде витрачати на медичні, комунальні, спорт, кіно, квитки на потяг та інше, або задонатити ЗСУ. Максимальний обсяг кешбеку 3000. Щоб стати учасником, громадянину України треба оформити віртуальну карту в своєму банківському застосунку. Я вам скажу так, на сьогоднішній день, це зараз кінець у нас серпня, ще от я оновила свій моно, приват, ще ніяких немає запропонованих таких послуг по типу відкрити карту для кешбеку. <clears throat> На що можна буде витрачати кошти з кешбеку? Медичні послуги, це ми з вами вже прочитали. Як стати програмою? Оновіть застосунок Дія та обрати послугу «Національний кешбек». Треба бути громадянином віком до 18 років, оформити віртуальну карту свою банківську або фізичну, надати дозвіл на передачу даних з обраних карток при купівлі товарів. Окей. Оновити мобільник та обрати послугу «Національний кешбек». Ну, я ще поки не розумію, як то все має бути пов'язане. Мабуть, якось Монобанк дасть якісь роз'яснення, бо він завжди попереду всіх. Нарахований кешбек можна буде перевірити на наступний день в застосунку Дію. На карту кешбек зараховується раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Зняти готівку за кешбек буде неможливо. Передбачена тільки можливість безготівкової оплати за послуги. <clears throat> Кешбек, нарахований за 2024 рік, можна буде використати до 31 січня 2025 року. Ну, непогана тема, прикол, але як вони будуть поділяти то все в одному чекові, ну, тому що я ж можу купувати не тільки українське, але й завезене в одному магазині. Не знаю. Така, звісно, штука цікава. Побачимо, як то буде все працювати. Але в будь-якому випадку кешбек – це ж завжди добре. Кешбек – це бонуси. Це ви отримали одразу знижку 10%. Це дуже круто, тому що кешбеки в основному, ви знаєте, да, там 1, 2%, 1,5, наприклад, від Монобанку. Від Привату он максимально в Аврорі, магазинах в Аврорах 5% був, а тут цілих 10. Ну, да, це непогано буде непогано.
Побачимо, як це все запрацює. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, хто перший оформить цю карту. Цікаво, як це буде все працювати. І цікаво, як дізнатися, хто <laughs> виробник український. Ну, і ви, коли приходите в магазин, треба ж розуміти, хто заявлений українським виробником. Ось, тому цікаво, чекаємо. Все, давайте, гарного настрою, тримаємося.